Благодійний марафон 14 жовтня продовжився благодійною виставкою-продажем творчих робіт олександрійських художників та митців. 50 робіт 10 відомих місцевих митців виставили в залі центральної міської бібліотеки. На урочисте відкриття завітали автори робіт, зокрема портретистка Наталія Ткаченко. Художниця презентувала чотири роботи в кольорі. За останній час. Це, мабуть, самі перші картини в кольорі. Я вже ну, як запросили до цієї виставки, я вирішила намалювати іменно акрилом. Небагато людей заказують в кольорі через ну, Я більше малюю олівцем. А тут от, от чого я люблю виставки, що я можу намалювати те, чого що я хочу, що що мені хочеться передати, донести до глядача. От, от, наприклад, цю картину у мене ідея цієї картини цього кобзаря вже давно виникла. Ця картинка в мене. Вже давно, років п'ять, мабуть, я хотіла її до якогось свята намалювати. А потім це ж імено, червона калина на, на, на тренді, хлебнюк Лео, хлопчик цей. І я вирішила це все з'єднати. Воно як ніби передача поколінь. Тут старші, менші і, і калина, це, ну, воно українське наше. До речі, кобзар ще не знайшов свого власника на відміну від трьох інших робіт. Зокрема, портрет Сашка Козенка придбали в перший день. Експериментальні роботи представила і анімалістка Еліна Кокошнікова. На її полотнах, окрім тварин, з'явилися герої-козаки. На цій виставці я дійсно представила свої нові спроби намалювати. Обличчя, намалювати статуру, намалювати людину це значить росту над собой, мені кажеться. Ну і все одно не зміняла своїй темі це тварини. Тому що це виставка ж все-таки до дня козацтва, виставка для, для захисників про них. Тому мені хотілося намалювати все-таки мужність, якусь, хотілося намалювати чоловічу мужність таку, українську мужність, показати, що ми. Здатні на перемогу, що ми здатні на більше. Так, це друга виставка. Перша пройшла. Взагалі, дуже задоволена. Картини купували ще після виставки, після відкриття п'ять картин продалося і після відкриття. Українці приходили, їх це цікавило. Я просто не сподівалася, що настільки в нас українці люблять мистецтво і що вони настільки підтримували мене. Дуже задоволена, і дякуючи всім, ми зібрали кошти. Наскільки це можна було? На виставці презентували свої роботи і пейзажисти, зокрема Наталя Додатко. Натхнення ну, на природа. Це наша Олександрія, наш місток коло меблевої фабрики. Ну, це осінній такий пейзаж. Море це таке, кожен мріє про море. ну і Вся природа. Серед робіт були і вишивки, і оздоблені декоративні дощечки, і колежі з різнофактурних матеріалів. І відразу після відкриття роботи перенесли на соборну площу. Кожен з прихожих міг придбати вподобану річ. Кошти, звісно, на ЗСУ. 14 жовтня, День захисників і захисниць України, День покрови Божої Матері. До цієї дати ми приурочили відкриття колективної виставки митців Олександрії. Тут є не тільки роботи художні роботи картини, але й вироби декоративно-прикладного мистецтва. І художники залюбки долучилися до цієї виставки, і всі кошти, які підуть від продажу цих робіт, підуть на допомогу ЗСУ. Серед робіт є роботи і маслом. І Графіка, Це і буші. також є розпис і вишивка. І вже деякі роботи під час виставки, відкриття виставки вже придбали, і виставку можна відвідувати, якщо залишаться картини. Я сподіваюся, що Олександрійці і гості міста долучаться, і всі придбають картини, які підуть, гроші від кошти підуть на допомогу ЗСУ. Але якщо якісь картини ще залишаться, Олександрійці і гості міста можуть зайти до нашої читальної зали центральної міської бібліотеки, також полюбуватися цими виробами і придбати собі на згадку. Цим допомогти нашим славним захисникам в перший день було продано 25 робіт. Окрім цього, Олександрійцям пропонували придбати обереги 14 жовтня. Зібрали 18 тисяч гривень, які передали волонтерам.